Комунальне підприємство «Парк» Житомирської міської ради планує оновити список діючих атракціонів, докупивши дитячий комплекс «Батут».
Це буде залежати від того, як ми будемо починати працювати в сезон. Тому що це буде придбання за кошти підприємства, це не державні кошти, тобто не ті кошти, які будуть виділятися з місцевого бюджету.
Комплекс сумою 300 тисяч гривень встановлять на території Шодуарівського парку, аби трохи урізноманітнити відпочинок для дітей.
В тому році, ви бачите, ми купили два невеличких батута дитячих, атракціончик «Рибалочка». От, на жаль, в 2024 році у нас сталася така ситуація, що були несприятливі погодні умови. На нашу територію впав дуб, пошкодив нам тир.
Наразі на території парків працює 18 атракціонів. Серед них веселі гірки, гойдалки, колесо огляду та каруселі. Окрім того, минулого року комунальники списали два атракціони зі своєї бази.
В тому році ми демонтували на верхній частині дорослого <clears throat> атракціону тільки стареньку цепочку, на 68-го року була, вона вже відслужила, на жаль, своє. Ну і в гідропарку маємо демонтувати, але на сей день ми до сих пор не можемо знайти організацію, яка займеться демонтажом і утилізацією того колеса.
У 2024 році обидва парки відвідало більше 40 тисяч житомирян та гостей міста, з яких 13 тисяч діти, які принесли підприємству понад 6 мільйонів чистого доходу. Також заробили майже 1,5 мільйони на об'єктах сезонної торгівлі. Варто зазначити, за рішенням виконкому цьогоріч значно зросте ціна на квитки. Дитячі 35 гривень, дорослий 60. Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал СК1.